Дивіться, що маю. Маю оригінальний е, круг до Дремеля, е, його ціна чотириста, е, господи, прости мене, вісімсот гривень. І маю оригінальний до Проксона. Е, Це новенький, я взагалі ними не працював. Плюс в мене є такі во китайські, це двісті гривень, коштують п'ять штучок. Це приблизна там вартість. Ну, е, то, що Дремель вісімсот і чотириста двадцять Proxxon, то це сто відсотків. Китайський можна і дешевше знайти, і дорожче. Ну, в общем, до чого я прийшов, як я прийшов до такого обзора. А, жалко мені було їх оцей використовувати, але почав китайським різати, і ну прям взагалі не сподобалося. Гризти він взагалі не хоче, е, скрипить. Е, коротше, зараз все самі побачите. Дивіться, ну взагалі, оце теж новенький, стоїть китайський, це не то, що я ним там вже пів кілометра відрізав і знімаю обзор. Е, це реально новенький китайський е, кружочок. Взагалі мені не подобається, бо не хоче він різати. Важко, він ре- і реально важко йде, ви так, ну, на камеру не зрозумієте, повірте просто е, моїм словам. Е, Китайські, моє, якась, я ними китайськими теж працював і теж вирізав, тобто я працював ними без проблем, але ну іменно чись на ці плитки воно реально дуже важко йде. А, зараз візьмемо Proxxon. Proxxon повністю новесечкий, взагалі ним не користувався. Нульц. Поки поміняв цей круг, то вже стемніло. Коротше, дивіться. А, у мене є дві частинки, взагалі, яких я не пробував, бо ці я китайськими прорізав і поняв, що воно, коротше, нормально працювати не буде, е, і буду приступати до Дремеля і Проксона. Значить, зараз йде в роботу Proxxon, буду казати чисто свої відчуття, щоб ви розуміли, чи є, а, чи є взагалі, ну, якась така потреба переплачувати і купляти такі дорогі круги, тому що на вісімсот гривень китайських можна набрати матерідня скільки. Дві сторони у мене взагалі не троганих, починаю ними різати і буду казати, що воно таке. Блін, ну можу сто відсотків сказати, що в раза два швидше він прорізав, чим прорізали китайські. Блін, ну серйозно, різниця от між Проксоном і китайськими, ну реально є. Бачиш, як я бігом прорізав? Ну, ти реально бігом прорізав. І він е, так не скриготів, не пилів.
Не пилів, блядь, що за слово не пилів? Не пилив, блядь. Ну, е, да, різниця є, набагато краще. Е, ріже, мені, звичайно, хотілося б ще зробити якийсь такий обзор, наскільки е, більше вони зможуть прорізати, тобто, типу, там длину прорізати, да, але це, блін, на таке відео цілий день треба різати. Ну, в общем, ну, мені Proxxon зараз прям, ну, сподобався, сподобався, взагалі питань нема. Дуже гарненько він прорізав дуже швидко. Я думаю, що Dremel має бути ще кращим. Ну, зараз точно скажу. Прям, блін, та ти що, різницю почувствував прям відразу. Дремель, давай, всі надіжди на тебе. Отут фіксація дуже класна. Вставив, виходить, оцю направляйку, чи як її назвати. Вставив внутрь. Тихо, детка. Е, чого ти? А, все работает. А, ці неопитні обзорщики, блядь. Та це що таке? Це що, треба тримати це, а потім вставляти? І понамать, ну да. Ну, в общем, фіксація дуже класна. Це клік, клік-локчик вона називається. В общем, пробуємо. Змочимо легонько. Ті самі обороти, все то саме. Поїхали. Різав він бистренько, ну якось мені странненько показалося, що якось Дремель більше, більше скрипить, чим Proxxon. Proxxon якось це все м'якше зробив, мені показалось. М-м, блін, ну не знаю, не знаю. Не хотілося б обідати Дремель, але Proxxon мені якось показалося, що трохи м'якше. Ну, зараз ми, значить, ще кусок будемо пробувати. А що робити? Зараз я... Значить, тоді що? Треба робити якийсь ще один різ, бо, ну, щось трошки, трошки мені не понравилось. Зараз ми, напевно, що шмальнемо. А це що? Це він в мене буде тако стояти. Це я, значить, хочу врізати ось так от один. І один. Ти що ж додому йдеш? Гроші хочеш? Одну минутку. Вріжемо так і вріжемо, мабуть, мабуть, отак. Ладно, гулять так гулять. Так, поїхали. Дремель. Знов Дремель в роботі.
Різ дуже чистенький, він реально справляється дуже м'яко з роботою. Я ним ріжу, ну реально, ну, він якось так м'ягенький, як масло, блін, ножиком ріжеш. Реально дуже м'ягенько іде, але е, чуєте, якийсь такий є звук такий, я чую, як ніби скрипить, він щось, як ніби, чи може води йому не вистачає, хоча я приблизно так само і поливав Proxxon. Ну давайте будемо, блін, це треба опять цю фігню перекручувати. Ну будемо зараз пробувати ще раз Proxxon, бо реально не зрозуміло. Дремель мені подобається, питань немає. Я взагалі, якщо чесно, туплю за Дремель. Але, ну, скажу правду так, як воно є. Я то брехати не буду. Ставлю Proxxon назад. І, і, і зараз будемо другу сторону різати ним. Не знаю, странно, реально странно. Так, мені цей кусочок треба спасти, так, щоб він не розбився. Як це мені це все поставити, щоб можна було його піймати? Блін, трошки незручно, собака. Ці обзори. Видно там? Коротше, поїхали. Дремель поставив, ріжу таку саму полосочку дремелем. Такий собі обзор, блядь, трохи на нервах, блядь, бо незручно тут сказитися можна. В общем, що можу сказати? Ну, блін, китайчатіна, е, різниця між Дремелем і Проксоном, різниця реально є. І я думаю, що е, не жалко переплатити ті гроші, тому, коли, е, тому що коли ріжеш, реально відчуваєш, наскільки воно якісніше ріже. А, з приводу Дремель чи Proxxon, от я не знаю. Мені показалося, що Дремель трошки має е, якийсь такий е, плавніший ход, якось він плавніше ріже, щось типу в такому плані. По скорості, мені здається, вони взагалі однакові. Тобто я, в принципі, відчув, наскільки швидко ріже Proxxon і наскільки швидко ріже Дремель. Мені показалося, що вони плюс-мінус якісь однакові. Непогано ріжуть, дуже хорошо, дуже м'ягенько. Але чуть-чуть у Проксона мені показалося, що є якийсь такий люфт, як ніби він не дуже сильно відбалансірований. Тому що коли я поставив Дремель відразу з цією системою Click-Lock, він прям реально так різав, ну, взагалі рівненько дуже йшов. А коли поставив Proxxon, у мене навіть тут от, е, чуть-чуть є такий скольчик, тому що я дивився на диск, а він от у мене реально тако бігав, як ніби не дуже класно відбалансірований. Ну, може, я щось десь тут не зафіксував, хоча, в принципі, в мене все тут чітко сидить. Чуть-чуть мені показався, що більш відбалансірованіший е, Дремель.
Не знаю, не знаю, що сказати. Мені здається, що цього обзора буде трошки маловато. Наверно, що ще треба буде десь порізати, порівняти, щоб вже сто відсотків зрозуміти, хто з них кращий. Но е, то, що вони кращі китайських, це однозначно, сто відсотків. Це зараз працює Proxxon. Бачите, яке в нього є бієння. А це вже Dremel. В Дремела робота набагато стабільніша. Рівненько круг крутиться, взагалі питань ніяких немає. Proxxon ви бачили, скачить конкретно. Можливо, мені так попалося? Не знаю, але ну, це новенькі круги, які я разом розпечатав і однаково врізав плитки. Proxxon має бієння і круг дає вібрацію. Dremel робота стабільна абсолютно.